Друзі, вітаю! Доброго ранку! Це «Країна Он-лайн». Перебуваємо на Волині. Зараз зупинилися біля міста Любомль. Місто Любомль, як і більшість міст, які розташовані тут, на північному заході України, пов'язане історично з давньоруською добою. Заснував його князь Володимир Василько. Власне, з його вигуку «Любо мені тут» і пішла назва того міста. Ми хочемо перевірити, наскільки любо тут і нині. Місцевість навколо Любомля, практично центру Волинського Полісся, славиться заповідними лісами, озерами, ну і, звісно ж, грибами. Спробуємо сьогодні знайти справжнього волинського білого гриба, поспілкуємося з місцевими мешканцями, дізнаємося, як вони живуть. Доброго ранку вам! Ну що, є урожай грибів трохи?
Є трохи.
А що маєте тут, Костянтин?
Білий, красноголовці, маслята.
Це красноголовці? Так, я розумію.
Заберемо.
Маслюки, а це білі.
Та білий.
А, можна подивитися?
Ну,
Ну то як врожай цього року?
слабо, тільки появилися. Ціле літо не було.
Дорогі гриби?
Ні.
По скільки?
100 гривень.
Ну,
2 кілі. То виходить 50 кіло.
50 гривень кілограм грибів білих в самому осерді Волині. Зараз хочу попросити хлопців, щоб пустили в ліс, подивитися самому, чи найду я того гриба. Я їх там не садив, але попрошусь у вас тоді, можна?
Конечно.
Зазирну. Тоді зазирну в ліс, подивлюся, що там робиться. Взагалі, ця місцевість дуже благодатна для збирання різних дарів лісу. Тут справжнє класичне волинське Полісся. Наскільки я пам'ятаю, що Полісся пішло від ще латинського палеса, тобто територія болотиста поросла лісом різноманітним. Зараз ми зайдемо в лісок, в переміжку осиковий, переміжку березовий. Тут, скоріше всього, мені сказали, що можна буде знайти так званий підосиновик, він такий близький до так званих справжніх білих грибів. Він доволі таки смачний, ну, хоча не такий запашний і смачний, як білий гриб. Білого гриба можна знайти тут же неподалік, у лісі. Спробуємо себе у цій справі. О! Буквально ось тут, неподалік, буквально як тільки заходиш в ліс, я вже знайшов невеличкого, я так думаю, скоріш всього, це є підосиновик, або якщо на нього місцеві кажуть жителі красноголовець, є різні в нього назви, дехто каже підберезовик, на них по-різному все це називається. Я думаю, що це все зовсім різні гриби, в кожному населеному пункті є своя назва для отаких грибочків. Зараз піду до своїх нових друзів, які мені розкажуть, що саме я знайшов. Я впевнений, що це саме гриб, тому що тут така характерна губка з цієї сторони поверхні, якщо тако подивитися. Отже, це їстівний, хороший гриб. Він пахне грибом дуже гарно.
Саме що не є центр Волинського Полісся. Тож не дивно, що саме в цих лісах, справді заповідних, які тягнуться далеко навіть за територію, за кордон з Білоруссю, можна знайти дуже багато різноманітних і ягід, і грибів. І це, знову таки повторюся, дуже допомагає місцевим мешканцям. Місцевим мешканцям допомагає жити, виживати. Вони за сезон деякі заробляють непогані суми за ті ж самі гриби. Щоправда, єдине, що такий, якщо можна назвати його бізнес, він потребує дуже важкої праці. Потрібно рано вранці вийти в ліс, але місцеві мешканці, вони насправді знають, де збирати ці всілякі гриби. Я буду підбирати все, що бачу. Це мені нагадує лисичку. Я думаю, скоріш всього, тут знайшов ще якісь такі невеличкі, гарненькі грибочки. Сама ця місцевість, вона є дуже така перспективна для пошуків саме білого гриба. Тут і мох, і такий змішаний сосновий з дубовим бір. Саме в таких місцях і росте той знаменитий гарний волинський білий гриб.